Всім привіт! В попередньому ролику ми показували про тренування маленького кане корсо Маркуса. А сьогодні це буде продовження, тільки не тренування, а його соціалізація. Тож, о, приємного перегляду, поїхали! Мій собака неадекватно реагує на дітей або на інших собак, або ганяється за білками, або гавкає на худобу.
Вот мы идем, я говорю: Маркус, сидеть. Я его подкрепил.
Це все від неправильної соціалізації. Тому дуже важливо з раннього віку ваших цуценят соціалізувати.
Мы даем ему дыхание. Смотрит на расстоянии, мы не даем ему дыхание.
Треба привчати цуценят до різних людей, і до дітей, і до дорослих, і до бабусі якоїсь, до дідуся, до різних поверхонь, до колясок, до велосипедистів. Треба познайомити вашого собаку з всім, що він може зустріти, коли виросте. І не просто показати, а навчити правильно на це реагувати, навчити е- контролювати, концентрувати увагу на людині, з якою він знаходиться, виконувати команди і багато чого іншого.
Пошли знакомиться с дядьками. Хомячил, скажи.
Неподалік від нас була скейт-площадка, і ми вирішили піти попрацювати з собакою саме там, тому що там і голосно, там і швидкі рухи, і взагалі, щоб в майбутньому шістдесятикілограмовий кане корсо <clears throat> не бігав за велосипедистами, це дуже важливо в цьому віці показати Маркусу, як на них правильно реагувати.
Маркус, пойдем.
Перш за все, не треба поспішати і дати можливість собаці зорієнтуватись, подивитись, послухати, принюхатись. Якщо собака хоче туди бігти, то просто повідочку ми не даємо, контролюємо його і даємо можливість просто дивитись, нюхати і слухати.
Молодец, браво, умничка, Ку.
Зараз був дуже важливий момент, переглянемо його ще раз. Ось він, дивіться, коли собака переключається з подразника на вас, одразу порадійте і підкріпіть собаку.
Молодец, браво, умничка, Ку.
Багато хто цього не помічає і ігнорує. Зараз з'явились досить серйозні подразники, собака переключився на мене і знову я його підкріплюю. Тобто я пояснюю собаці, що якщо ти ігноруєш подразник і концентруєшся на мені, я цим дуже задоволений і я тобі видам винагороду.
Молодец, пойдем.
Поступово підходимо ближче, але не поспішаємо, нікуди не тягнемо малого і даємо йому можливість зорієнтуватись і адаптуватись. А ось тут же пішло відпрацювання. Зараз ми переходимо в команду поруч і зараз ми будуємо а, модель поведінки. Тобто я хочу пояснити собаці, що саме я від нього хочу в присутності цих подразників. А саме, я хочу, щоб ти був в позиції поруч, сидів біля ніжки, концентрувався на мене і ігнорував цей подразник. Дитина попросила погладити, і в цьому нічого поганого немає, тому я дозволив. Але важливо вміти це контролювати і відізвати собаку назад. А зараз Маркуса чухають, поки він дивиться, слухає, що відбувається на площадці.
Теж приблизно така, але трішки менше.
Хорошого потроху, і ми продовжуємо працювати. Зараз Маркус знову спробує піти поспілкуватись, але цього разу я вже не дозволяю і трошечки примушую його сидіти в команді поруч і просто спостерігати за тим, що відбувається навколо. Час від часу я видаю ласощі, тим самим підкріплюючи гарну поведінку Маркуса і те, що він нікуди не біжить, ні за ким не женеться, а просто сидить уважно поруч. Якщо він відійшов, я йому не даю і знову повертаю в позицію. Якщо сидить в позицію, постійно підкріплюю час від часу. Над культурою нашої молоді треба нам працювати. З велосипедами, скейтами та самокатами ми розібрались і переходимо до тваринного світу.
И кого?
А тут Маркус намагається з'їсти какашку, <laughs> але я трошки примушую його піти з нами. Дивіться, коза. Якщо з дитинства цуценя не познайомити з козою, в майбутньому, можливо, через рік, через два, ви поїдете кудись в село, і ваш пес захоче з'їсти, наприклад, цю козу, або просто злякається. Ну, може, можуть бути які непередбачувані реакції. Щоб їх не було, з дитинства треба показати цуценяті як можна більше різних тварин, різних істот, автомобілі, потяги. Чим більше досвіду отримує цуценя в дитинстві, тим краще це вплине на його мозок та розвиток.
Залезли, ты ничего не стесняешь. Ага. Видишь, козочки могут бодаться. Да, Маркус, сидеть. Маркус, сидеть. Отлично, не сиди, смотри. Нет, сидеть. Хорошо. Гуляй. Смотри, это хорошая коза, это не бодается. То есть видишь вот этот страх?
Угу.
Он а, может перерасти в агрессию, когда собака вырастет. То есть агрессия — это а, механизм защиты.
Бери.
Если собака в детстве чего-то боится, когда она уже чувствует в себе силы и мужество, она может начать агрессировать.
Тогда она будет нападать.
Да, она может начать нападать, всего, чего боялась там.
Ну.
Поэтому крайне важно в детстве знакомить собаку со всем. Социализация — это а, крайне важный вообще механизм, который нужно уделять много времени. Вот мы познакомили там велосипедисты, козочки, сейчас пойдем к коню познакомим, проезжая часть, машины, белки, кошки, уточки, голуби. Все, на что хватит фантазии, все, что собака может встретить в своей жизни, с этим совсем мы должны его знакомить.
За голубями он бегает.
Ну вот, то же самое, учить его сидеть и смотреть.
Тут я намагався зробити дисципліну трошки, спробувати викинути командочку, але не спрацювало, і я перестав це, це, вимагати цього від цуценя. Можливо, можна було відійти трошки далі, і там цуцику було б легше концентруватись на мені і виконувати команду, але мені було дуже важливо, щоб він понюхав тварин, побув максимально близько і трошечки звик до них.
О, ничего себе, ты голос подашь первый раз?
Інколи на це уходить багато часу. Нам треба трошки подовше почекати, щоб собака зміг понюхати, послухати, подивитись на різних тварин.
Ой-ой-ой. Видишь, к велосипедистам он более спокойно, а козочки прям...
Як бачите, через деякий час контролювати цуценя стає значно легше.
Правильно я понимаю, он козла боится, козочки типа окей поиграться, а <laughs> козел ну такое себе.
Я не скажу, стрёмный бодал клетку, скажи.
Тоже. И там черепушка процесс сейчас происходит какие-то.
Это прям тут чешется.
Что-то там варится, переваривается.
Максимальна кількість подразників. Діти кричать, козочки гуляють, е, сирена працює. Для маленького цуценя це просто все, все геть його цікавить і дуже-дуже важко його контролювати. Тому такі місця дуже-дуже важливі. І спочатку треба дати собаці зорієнтуватись, а потім переключити увагу на себе і попрацювати щось з їжею, можливо, з іграшкою, і переключити увагу на себе. Це дуже важливо.
Слышишь за поросятину как? Он не хочет тебе подходить.
Соціалізація в цьому віку набагато важливіша, ніж дресирування. Тому що який сенс від команд, якщо собака не може володіти собою в присутності подразника? Так, він на кухні там за печеньку буде вам щось робити, сидіти, лежати, стояти, але як побачить коня або пташку, або білочку, він забуде про все і буде, буде неадекватно на це реагувати. Тому в цей вік треба максимально приділяти увагу саме соціалізації.
Ой. Перебор. <laughs>
Друзі, якщо ви будете працювати таким чином, працювати старанно та щоденно, коли ваш собака виросте, ви зможете тримати його під контролем в будь-яких ситуаціях.
Я уже все видела.
Але якщо цей період пропустити, проігнорувати, потім буде набагато складніше.
<laughs> Как же я могу не заметить-то французского бульдога? Гарный.